Владико, щиро вітаємо вас на Бориспільській землі.
дев'ятнадцятого грудня християни всього світу відсвяткували День Святого Миколая. В цей день віруючі Борисполя зазвичай поспішають на святкове богослужіння, але цього разу у людей був подвійний привід, адже до Свято-Миколаївського храму завітав митрополит Димитрій, ректор Київської духовної академії і семінарії, намісник Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря.
двадцять першого жовтня цього року рішенням Священного Синоду Української православної церкви Київського патріархату владику Димитрія було призначено митрополитом Переяслав-Хмельницьким та Бориспільським.
На божественну літургію прийшло багато людей, на дітей чекали подарунки від Святого Миколая. А владиці Димитрію та отцю Миколі вручили подяки від виконавчої влади за служіння, які вони несуть на Бориспільській землі.
Свято, яке найбільше чекають наші діти, бо дійсно це свято дарує їм таке чудо. І от дійсно таке чудо сьогодні подаровано не тільки для дітей, але і для дорослих. Бо до нашого міста завітав митрополит Димитрій. І сьогодні він ось якраз представляється для громади міста Борисполя.
Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал Бориспіль.